тринадцяте червня у Городоцькому ліцеї номер чотири бурхливими оплесками вітають головних винуватців події – випускників дев'ятого А, дев'ятого Б та дев'ятого В класів разом із їхніми класними керівниками.
П'ять років з моїми учнями пройшли надзвичайно цікаво, але надзвичайно швидко. У нас були найрізноманітніші екскурсії, поїздки, і взагалі цікаві моменти, які ми можемо пронести все життя.
З перших хвилин вечора всі відчули урочистість моменту. Особливою частиною заходу стало вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за мир і свободу України, за те, щоб наші діти могли жити у своїй країні. Того дня звучали щирі слова вдячності, спогади про шкільні роки та теплі побажання на майбутнє. З промовою виступила й директорка ліцею Оксана Дроник, яка подякувала учням за старанність, батькам за підтримку, а педагогам за віддану працю.
Це Золотий фонд України. Сьогодні на сімдесят шість випускників випускаються з базової загальносередньої школи. І, звичайно, чотирнадцять учнів, які отримали свідоцтво зі знакою. Гордість, пишаємося, любимо, шануємо.
Теплі слова промовили й класні керівники, які протягом років були для дітей не просто наставниками, а й другими батьками, а також перші вчителі дев'ятикласників. Випускники у відповідь подякували своїм вчителям за знання, турботу та підтримку.
Дев'ять років були дуже цікаві, повчальні. Я дуже рада, що я прийшла в цю школу. Тут дуже хороші вчителі, хороші діти. В мене тут є друзі, і мені дуже подобається навчатися в цій школі.
Не залишилися осторонь і батьки. Вони ділилися гордістю за своїх дітей і висловлювали найкращі побажання вчителям. Святковий настрій підтримали яскраві музичні номери, патріотичні пісні та ніжні танці учнів. Особливо зворушив момент, коли діти запросили батьків на шкільний вальс – символ єдності родини й школи.
Ну, я в цю школу перевелась недавно, в сьомий клас. І ці роки були незабутні. Тут дуже весело, хороші вчителі, позитивно, постійно, кожен день цікаво.
На завершення пролунала символічна пісня «Ой у лузі червона калина», а ведучі побажали всім гарного літа, яскравих канікул і безпечного відпочинку. Урочиста частина завершилась гімном України як символом віри у світле майбутнє.